Найтяжчий кейс, який в мене коли-небудь був за 5 років моєї практики в Україні. Чоловік 40 років, холестерин 8, майже 9 мілімоль. Йому дуже пощастило, що він зустрів мене. Я прописав йому ендотерапію V+, і вона вже за 3 тижні буквально врятувала його життя. Чому це небезпечно? Підвищений холестерин призводить до такого захворювання, як атеросклероз. Яким саме чином це відбувається? У вас є спеціальні білки, які переносять холестерин. Ліпідопротеїни низької щільності та ліпідопротеїни високої щільності. Так званий хороший і поганий холестерин. Так ось, коли у вас починає підніматися загальний холестерин, це тягне з собою підвищення ліпідопротеїнів низької щільності. А вони, в свою чергу, атерогенні. Що це означає? Це означає, що коли рівень холестерину піднімається критично, то він починає відкладатися на стінках ваших артерій, оскільки ліпідопротеїни мають властивість проникати в стінки ваших артерій. Вони викликають запалення, оскільки вони там окислюються. І що далі відбувається? Ваш імунітет, мікрофаги починають атакувати ці ліпідопротеїни низької щільності, що призводить до утворення пінообразної речовини, дуже ліпкої, яка і є цими бляшками, які призводять до того, що артерія не може пропускати кров з тим самим об'ємом, як до цього. І це призводить до кисневого голодування серця, це серцева недостатність і інфаркт. Або призводить до інсультів, це крововилив в мозок, коли вас паралізує. Отже, що зробила ендотерапія V+. Ну, по-перше, вона реанімувала його тестікули, яєчки, тому що, як ви бачите з аналізів, його тестостерон був просто жалюгідний. Це гіпогонадизм, атрофія яєчок. А оскільки в нього не вироблялось достатньо тестостерону, в нього почав накопичуватися поганий холестерин, оскільки тестостерон, як і інші статеві гормони, виробляється з холестерину. Якщо не виробляється тестостерон, у тебе починає зростати холестерин. Саме тому вже через 3 тижні, коли він здав повторно аналізи, ми бачимо такий прогрес. Холестерин знизився майже до норми, там 5,5, тестостерон збільшився до 23 наномоль, а це краще, ніж хороша норма тестостерону. Ми продовжуємо лікування. Наступний місяць він взяв V+, продовжуємо, тому що нам треба зафіксувати результат. Але найголовніше, що через те, що він дуже вчасно звернувся до мене, Він захистив себе від інфаркту і інсульту. А це перша причина смерті у чоловіків. Отже, неважливо, наскільки запущений твій організм, наскільки в тебе погані показники, звертайся до мене, скидай аналізи, і за 3 тижні я поверну тебе до життя.